Всім привіт! Зараз я розпочинаю майстер-клас по такому ось кроленятку, зайченятку, такому милому, маленькому символу наступного року. Для початку нам потрібно роздрукувати викрійку. Щоб звірити масштаб, якщо ви хочете зробити саме такого, як у мене по розмірах, <clears throat> необхідно прикласти лінієчку і звірити так, щоб у вас зійшлося з моїм оцим одним сантиметром на вашій лінійці. Тоді у вас <clears throat> буде один в один розмір викрійки. Але його можна міняти, робити менше чи більше, так, як вам до вподоби. Далі ми беремо ножниці і починаємо вирізати по контуру. Вирізаємо тільце, тулуб. У нас таких деталей буде дві штуки з тканини. Ось. Зірочками помічені будуть верхні лапки і нижні лапки кріпиться. Це для того, щоб вам було зрозуміло. Я вже більш-менш і без поміток бачу, куди мені б хотілося прикріпити лапки, тому я тими помітками не користуюся. Але для вашого розуміння я їх позначила. Ось так вирізаю голову. Ось так. Тут у нас буде виточка. Ось так. Далі вирізаємо нижню лапу. Обережненько не заходимо на лінію, тому що тоді буде змінюватися форма вашої лапи. Ось. Так от, не поспішаючи, обережно вирізаємо. До речі, викрійка є оригінальною, я її сама придумала, тому цей зайчик являється авторним. Вушка. Вушка у нас буде дві деталі з основної тканини, там, де в нас шерсть, а внутрішня частина вушка у нас буде з іншої тканини, з якої вам більше до вподоби. Ось. Я шила не одного зайчика, у мене декілька. І чомусь мені найбільше сподобався саме Плюш. Е, на сайтах він називається, можна знайти плюш вальбо. Ось там є різні кольори, і він один з таких легких в роботі для початківців та й так <clears throat> для майстрів з досвідом. Ось я хочу вам показати, дивіться, ось ця тканина. Бачите, вона така ворсиста. Ось. Ми дивимося так, щоб наш ворс лежав вниз. Вниз. Ось. <clears throat> Дивимося на наші всі викрійки. До речі, забула намалювати стрілочки куди направлення ворсу. Ну, ось так я домалюю, щоб було вам зрозуміло, як розташовувати елементи викрійки. Ось. Перевертаю на виворіт і починаю потихеньку переносити е, нашу викрійку. Ось, почнемо з голови. Так, для голови відступаємо трошки по краям. Ось так. Олівцем. До речі, я олівцем переношу. У мене олівець сім бе. Це один з самих м'якіших олівців, що дозволяє дуже гарно, не сильно надавлюючи на олівець, обвести викрійку. Залишаю ось такі позначки, це тут буде отвір, через який я буду набивати нашу голову. І ось так викрійка. У нас повинно бути дві штучки таких. Оскільки я склала тканину вдвоє, тому я один раз перевела. Так, далі у нас тулуб. Тулуб також дві, дві штучки. Ось так я обвожу. Так, зараз важко і робити, і дивитися, що відбувається на камері. Так, переношу ось оці міточки. Це теж буде тут отвір, через який буде набиватися тулуб. Ножки. У нас ножок буде чотири штучки. Ось. Так, обвожу. Припуски на шви, коли я буду вирізати, десь даю чотири міліметри, три-чотири міліметри. Дивлячись, яка у вас тканина, наскільки вона жива, сипуча чи ні. Так, тут також залишаю ось отвір для набивки мого кролика. Ще одна лапка. Оскільки Я тканину склала вдвоє, то я, в принципі, можу брати ножки в одну сторону. А якщо ви робите роз, розклад просто в, в, в одне, отак от, не вдвоє складено, а в одну, то вам необхідно зробити дві лапки в одну сторону і дві лапки в зворотню, так само, як і голову, і тулуб. Це для того, щоб ворс лежав в одну сторону і викрійки зійшлися. Також я е, хочу сказати, що тканину я вибираю, е, ось тягнеться вона отак, а вниз вона не тягнеться. Тобто розташування потрібно обирати саме так. Ось обводжу я до кінця. Так, звіряю, звіряю, щоб все зійшлося, бо потім буде деформовано незгідно викрійки. Так, також дві верхні лапки. Також так обвожу. Так, тут у нас отвір. І ще одна така самісінька лапка. Ось так. Все, готово. Залишилось тільки вушко. Вушка у нас буде дві штучки у мене з е, такого ворсу тканина, а дві буде звичайний хлопок. Треба вибрати які. Тобто, все, в мене тканина складена вдвоє, тобто все, всі деталі в мене переведені. Далі я беру ось так от голочками, скріпляю для того, щоб мені подалі вирізати ці деталі. Якщо не скріпити, то тканина може поїхати і нерівномірно вирізати всі деталі. А деталі – це одне з головніших в нашій роботі, щоб зберегти масштаби, форми і взагалі, щоб це було щось схоже на зайчика. Ось так. Далі я беру ножниці і вирізаю, даючи припуски три-чотири міліметра.
Так. Ця тканина дуже добре вирізається і на дотик дуже приємна. Вона така м'ягенька. Ось так лапку також вирізаю. Ось. Так, вушка і лапка вже готові одна. Далі голова. Ось так, вирізаю голову. Так, там, де в нас буде виточка, я її не вирізаю, поки що не займаю, просто по контуру голови. Ось так. Далі в мене ще є дві лапи. Секундочку, зараз. Ось так. Тобто, якщо ви дивитеся це відео і, в принципі, робите разом зі мною, у вас повинно одночасно зі мною йти процес роботи. Так, ще одна лапка. Так, готово. Так, зараз забула ще намалювати хвостик. Що, зайченятки ось такий милий малесенький хвостик, але для нього викрійка не потрібна. Це можливо просто вирізати такий кружечок, а потім зібрати його такою спідничкою і прикріпити. Я це все покажу, не хвилюйтеся. Це все буде видно в подальшій моїй роботі. Так, ось так, ще одна лапка. Викрійку можна прийняти, поки що не потрібна. Так, і залишився тулуб. Тулуб. Ось так.
Є тулуб. Так, і я казала про хвостик. Так, хвостик відрізаємо ось при-, приблизно такий квадратик. Ось так робимо з нього кружечок. Ось. І це буде наш в подальшому хвостик. Так, прибираю цю тканину. Так, до речі, треба нам тканину для вушок, серединки вушок. Зараз якось я випустила з уваги цей момент, але нічого страшного. Зараз щось підберу. Ось знайшла такий чудовий розовенький хлопок. І доволі просто робить вушка. Я навіть отак роблю. Прикладаю готові вирізані до тканини, прикріпляю разом з тією тканиною іншою і ось так ось вирізаю. Так, трошки в мене з'їхало. Так. Тому голочками дуже зручно фіксувати, щоб не було деформацій. Все, готово. Дві детальки ось такого гладенької тканини і дві детальки з шерстяної. От так. Беру свою швейну машину. Ага, зараз я подивлюсь, щоб вам було видно під настрою. Ось так. Зараз.